Аню, я тебе вітаю. Тобі слово.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Хочу почати з удару по Харкову. Сьогодні черговий, на жаль, удар саме кабом було нанесено по місту і, на жаль, є жертва, і дуже гірко, бо щоразу такі удари кабами, вони призводять до лиха, до поранених. І, на жаль, от сьогодні жертва жінка, якій було 82 роки, вона була прикута до ліжка через хворобу, наскільки от повідомили правоохоронці, вже кілька років вона не виходила з дому. Сусіди згадують її дуже, дуже доброю, світлою такою людиною, і, на жаль, сьогодні її життя обірвалося. Наскільки теж повідомили їх знайомі, що лишився син, і щирі співчуття от родині, яка сьогодні втратила свою близьку людину. От ви бачите, власне, місце прямого влучання, тіло дістали з-під завалів, і окрім руйнації цього будинку, сусідні дуже багато теж пошкоджено. Ви бачите, це частина Холодногірського району, така старе місто з старими, з переробленими і з новими теж збудованими будинками. Люди от говорять, що вони максимально, як і всюди, так, вони ремонтували, робили якісь просто осучаснення будинків, але сьогодні півтора десятка дуже сильно домів пошкоджені і найближчі зруйновані, немає дахів. Це не тільки вікна і стіни, а немає дахів, немає перекриттів, немає стін подекуди. І ми поспілкувалися з людиною, чоловіком, який от насправді сьогодні в нього другий день народження, він вижив просто дивом, тому що влучання було в сусідній будинок і його дім згорів вщент. Я пропоную послухати його, пропоную послухати сусідів, які теж сьогодні все це пережили, і також правоохоронців, які детальніше скажуть, яким саме снарядом вдарили по Харкову вдень.
Був я дома, ось сидів отут, курив.
Дивом не постраждали.
Дивом, не знаю, яким дивом.
Русский мир вот так нам устроил такую жизнь.
Врятувала від осколків штори, хороші такі плотні штори, і врятувала, що осколками не посекло. Так бы, конечно, все бы стекла полетели бы в меня бы.
Плануючого боєприпасу калібру 30 см. Він випускається, в даному випадку він випускався з винищувача, з літака. Дальність польоту цього боєприпасу складає до 90 кілометрів. Тобто ви повинні розуміти, що у зв'язку з тим, що місто Харків знаходиться від 30 кілометрів від лінії державного кордону, то Звичайно, місцеві мешканці перебувають в якій небезпеці.
Загинула жінка і ще двоє чоловіків, які знаходились в будинку, який також постраждав, на теперішній час поранені. Ступінь тяжкості легкий. Тобто, на щастя, без тяжких потерпілих, однак, знову ж таки, ворогом прервано одне життя.
Я ще раз повторю от слова правоохоронців, що черговий удар по Харкову нанесли саме з авіації. Це уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас, і вперше по місту ним вдарили 27 березня. Тоді теж була загибла людина, загинув чоловік. І не тільки Харків потерпає від ударів саме цими плануючими снарядами. Вчора, наприклад, обстріляли Дергачі і випустили одразу кілька таких авіаційних снарядів. От ви бачите влучання в землю, через яке було дуже сильно пошкоджено приватне домоволодіння, в ньому знаходилася дитина, постраждав пенсіонер, і теж з ними поспілкувалися з близькими поранених, з пораненим поспілкувався наш оператор Володимир Павлов. Окрім того, хочу сказати, що в друге влучання воно прийшлося просто поруч із спортивним клубом. От повернуся назад, це ліжко, на якому лежав поранений, і чоловік, от якого поранило. А це, власне, спортивний клуб, в якому займалися діти. Вчора від цієї атаки по Дергачам восьмеро підлітків від 11 до 15 років отримали осколкові різані поранення. На щастя, більшість сьогодні вже виписали, але в лікарні ще вдень лишалася дівчинка 11 років. В неї найскладніші поранення. Хочу також сказати окремо, що от ці тривоги, які передують таким саме ударам з авіації, ударам кабами, як їх ще називають, саме авіаційними цими боєприпасами, від повідомлення про саме атаку ними до удару може минути буквально хвилина, інколи 5 хвилин. Сьогодні теж невеличкий проміжок був часу з удару по Харкову. Тому я вчергове звертаюся до містян, що після повідомлення про будь-яку повітряну тривогу до удару може минути там і 30 хвилин, і година, і більше, може не відбутися удару. Але якщо говорять про каби, то будьте уважними, будьте пильними, максимально ви шукайте укриття чи хоча б кудись в будинок треба піти, бо дуже короткий проміжок від повідомлення до удару. Сьогодні правоохоронці наголосили, що це буквально менше хвилини, це 30 секунд, і минають від повідомлення від запуску, да, і до удару. Я пропоную послухати людей з Дергачів, які постраждали, так само представників місцевої влади і очільницю спортивного комплексу, спортивного клубу, в якому займалися діти, яких поранило цим ударом.
І скло, оце все на полу,
Та там
на кроваті, на все.
він знаходився на ліжку, і от полетіло все це. Чудом він зостався живий.
Бомба ось прилетіла у приватну забудову, де зруйнувала людські будинки. Ось бачите, це фрагмент цього снаряду, саме кабу, який прилетів. Поранив одну дитинку маленьку, її забрали до лікарні, і поранення отримав 76-річний чоловік.
Занималось детей 8 человек. Получается, сирены не было, вообще как бы, вообще ее не было, от слова <laughs> совсем. Только сразу я была в этот момент на улице, и точно знаю, что сирены не было. И столько слышу, как летит ракета. Ну и понимаю, что она упала здесь, сзади зала. Повыбивала стекла. Вот, из-за того, что дети занимаются босиком, из-за этого получили резанные ранения нижних конечностей и рук.
Хочу також сказати, що по Харкову таким з авіації, саме такими боєприпасами б'ють дуже часто. Останні дні, напевно, ледь не щодня, так само дуже сильно дістається області, але це не означає, що тільки цим обмежуються росіяни, коли от обстрілюють харківські міста. Сьогодні по Чугуєву взагалі нанесли комбіновану атаку, вдарили одразу з кількох видів зброї. Це з дві С-300 випустили, і також з Торнадо-С випустили так само два боєприпаси з касетними снарядами, били по забудові, били по залізничному вокзалу. І підкреслю, що от удари по залізничним вокзалам сьогодні був Чугуїв, декілька днів тому була Балаклія. Тому це от як одна з нових мішеней. Не можу сказати, що буде якась повторюваність, але от вже за цей тиждень другий удар по залізниці, по залізничному вокзалу. І через цей удар ми маємо кількох поранених чоловіків, всі вони цивільні, троє поранених чоловіків, яким надавали допомогу медиків. І от як підсумок сьогоднішнього дня, вчорашнього дня, це кілька атак, це, на жаль, жертва і поранених більше 10 людей, в тому числі 8 з них це неповнолітні, це діти до 15 років.
Аню, дуже дякую тобі за, по-перше, за те, що ти взагалі знайшла можливість включитися. Анна Черненко, кореспондентка із Харкова, будь ласка, будь в безпеці. Дякую тобі за ту інформацію, яку ти нам надала.